Друзі, вітаю вас! Мене звати Алла Брік, і сьогодні я хочу показати вам техніку з метафоричними асоціативними картами, яка називається «Я та мої цінності». Ця техніка допомагає виявити ваші справжні цінності, тому що дуже часто буває так, що ми думаємо, що в нас цінності одні, а насправді вони зовсім інші. Для чого потрібно виявляти свої цінності? Перше, для того, щоб правильно себе презентувати в колективі, перед начальником, в будь-якому колективі, де б ви не знаходилися. Якщо ви живете і поводите себе згідно з вашими цінностями, ви вибудовуєте харизматичний, приємний образ себе. Друге, якщо ви займаєтеся продажами або розвитком своїх соцмереж, будь-де, в будь-яких соцмережах, ви зможете збільшити свої продажі, якщо ви будете транслювати свої власні цінності у вашому блозі. Ну і, звісно, знаючи свої цінності і показуючи, як ви живете за ними, ви можете побудувати сильний персональний бренд. Про персональний бренд зараз говорить хто тільки можливо. І це не просто так, тому що персональний бренд допомагає не тільки розвивати себе і залучати більшу кількість людей у ваше життя і збільшувати там свої можливості, а також дозволяє побудувати кар'єру, якщо ви, наприклад, не займаєтесь власним бізнесом, не працюєте на себе, а працюєте саме, будуєте кар'єру. Ну і, звісно, якщо ви знаєте свої власні цінності, це допоможе вам більш гармонійно, більш щасливо жити, якщо ви живете в узгодженні, в гармонії зі своїми цінностями. Допомагати в цій техніці мені сьогодні буде колода метафоричних асоціативних карт, яка називається «Я та всі-всі-всі». Не зважайте уваги, що тут такі дитячі малюнки, це універсальна ресурсна колода, яка підходить для будь-яких запитів, не тільки для роботи з дитячими травмами чи для роботи з дітьми, вона підходить абсолютно для будь-яких питань і роботи з дорослими. Ви можете взяти для цієї техніки будь-яку ресурсну колоду, яка у вас є. Ви також можете працювати із універсальною колодою МАК, але бажано для цієї техніки брати саме ресурсну колоду. Ми будемо працювати сьогодні двома типами викладення карт. Це буде тип в закриту і тип у відкриту. Ви знаєте, якщо ви дивилися вже відео на моєму каналі, що з МАК ми працюємо або відкриваємо карти у відкриту, тобто дивлячись і передивляючись кожну картку і обираючи ту, яка нам відгукується. Це називається обирати у відкриту. І наступний спосіб – це в закриту, коли ми перегортаємо рубашками вниз. Цей спосіб схожий на те, як ми працюємо з таро, і обираємо в закриту картку, не дивлячись, не бачачи її, і тільки після цього починаємо вже з нею працювати.
Тому, будь ласка, беріть будь-яку колоду ресурсну, якщо немає ресурсної, можна і універсальну. І ми будемо сьогодні, скажімо так, працювати над двома типами. Перший тип – це я і мій образ, моє сприйняття себе, мій образ себе. І другий – це, власне, мої цінності. З чого ми починаємо? Починаємо ми з картки «Я та мій образ». Перше, що ми з вами робимо, це у відкриту, все, що стосується вашого образу, ми відкриваємо, ми обираємо картки у відкриту. Ви обираєте карту, яка описує ваш образ. Дивитеся уважно. Ви, до речі, можете, якщо немає у вас колоди, ви можете зараз на цьому відео пропрацювати цю техніку, використовуючи мою колоду і малюнки. Ви можете зараз передивитися, я вам покажу всю галерею. Подивіться, будь ласка, уважно і оберіть одну карту, яка характеризує ваш образ. Ви зможете потім натиснути на паузу і записати ті відповіді, які до вас приходять. Друзі, коли ви працюєте з метафоричними асоціативними картами, обов'язково всі відповіді на питання ви записуєте. Чому? Тому що метафоричні карти, вони обходять ваші захисні механізми психіки і через свідомість переходять одразу прямо у підсвідомість. І все, що ви говорите, коли ви описуєте ту чи іншу карту, чи відповідаєте на питання, ви говорите зі своєї підсвідомості. Якщо це не записати, ви просто це забудете, тому що воно знову перейде у підсвідомість, і ви не будете пам'ятати взагалі, про що, про що була мова. Тому обов'язково записуйте все. Це можна робити від руки або можна друкувати, як вам зручно. Зараз ваше завдання. Передивіться, будь ласка, уважно всі ці карти і оберіть одну, яка характеризує ваш образ, тобто мій образ. Так, я буду ось так вам показувати. Карток тут не дуже багато. І, дивлячись, обираєте ці, обираючи ці картки, сформулюйте головний ваш запит. Оберіть, будь ласка, картку. Коли ви вже обрали картку з вашим образом, будь ласка, натисніть відео на паузу і дуже детально продивіться цю картку і запишіть. Запишіть всі асоціації, які до вас приходять. Записуйте таким чином. Я, ставите тире або дві крапки і записуєте все, що до вас приходить. Я це. І пишете все згідно тієї картки, яку ви обрали.
Це може бути, я не хочу зараз говорити, тому що коли ми працюємо з МАК, консультант МАК не має права говорити свої власні асоціації і свої власні якісь емоції. Все, що ви запишете, це тільки ваше, і воно має прийти тільки з вашої підсвідомості. Тому навіть тут я не буду наводити вам приклади. Так, це остання картка. Обрали картку і обов'язково записали «Я це». Дивлячись на цю картку, спостерігаючи її, ви обов'язково пишете все, що вам приходить на думку. Скільки б часу це у вас не зайняло. Я це. Далі, друзі, ми будемо з вами обирати декілька карток, які будуть відповідати на декілька питань. Ми будемо вже обирати їх в закриту. Їх можна перетасувати бажано. Якщо карти великі, ми тасуємо ось так. Їх бажано перетасувати. І далі, перше питання, на яке ми будемо обирати картку в закриту. Ви також можете тут зараз пропрацювати цю техніку, обираючи, трактуючи ті, ті картки, які я оберу. Мої головні ЦІННОСТІ в житті. Ми з вами будемо обирати тепер сім карток, які будуть характеризувати головні ваші цінності в житті. Обираючи сім карток, розкладаємо їх перед собою. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ми будемо їх розкладати перед собою і зараз будемо по одній відкривати і робити техніку, про яку я вам скажу. Отже, перше, що ми робимо, ваші головні цінності в житті. Дивимося, і ви зараз записуєте, які цінності для вас відкриває ця карта. Просто можете ставити відео на паузу і записувати. Моя головна цінність в житті – це. Дивитесь уважно на карту, я ось так навіть її піднесу, щоб вам було зручніше видно. Моя головна цінність в житті – це. Далі, наступна цінність. Моя головна цінність в житті – це. Ну, не обов'язково писати головна, просто моя цінність в житті. І записуєте всі асоціації, все, що до вас приходить стосовно цієї картки. Ви, до речі, можете писати в коментарях, і ми будемо з вами в коментарях це обговорювати. Моя цінність – це, зараз візьму зручніше і піднесу ближче. Моя цінність – це, Друзі, якщо, наприклад, ви дивитесь на картку «Моя цінність – це», і ви, ну, нічого не можете зрозуміти, то ви починаєте описувати персонажів. Зараз я відкрию інші картки і поясню вам цей момент. Моя цінність – це. Я роблю паузу, щоб ви могли поставити відео на паузу і дивитися на картинку. Моя цінність – це. Отже, якщо, наприклад, ви не знаєте, не розумієте, що писати, до вас нічого не приходить, ніяка інформація, ви берете, наприклад, картку, з якою у вас виникли такі затики, так, і починаєте описувати за таким алгоритмом. Перше, що ви бачите на картці? Ви починаєте описувати, що ви бачите на картці. І це не обов'язково мають бути предмети чи люди, це може бути одразу емоції можуть прийти до вас на думку. Далі ви починаєте говорити, що роблять персонажі на картці, які емоції вони відчувають, що з ними відбувається, що на картці вас дратує або що вас, наприклад, приваблює навпаки, які емоції викликає у вас ця картка. Ви також пишете про те, що, що, чи є на карті ви. Це головне таке питання, чи є на карті ви. Якщо ви є, то де ви? Чому ви саме там? Якщо вас немає, то де ви відносно цієї картки? Я про це кажу в кожному своєму відео, яке стосується метафоричних асоціативних карт. От так, за таким алгоритмом ви починаєте описувати, і до вас приходять ті асоціації, ті думки, які вам потім допоможуть зробити правильні висновки. Отже, ви записали на кожну картку ваші цінності в житті. Після цього вам необхідно дати відповідь на таке питання, як розуміння своїх цінностей впливає на ваше життя? Як розуміння першої цінності впливає на ваше життя, другої, третьої, по кожній цінності, про яку ви записали, ви пишете, як розуміння цієї цінності впливає на ваше життя. Я поясню вам, чому ми обираємо в закриту, і ви зараз можете ці картки використовувати для того, щоб описувати свої цінності. Коли ви обираєте в закриту, ваша психіка не підготовлена. І всі захисні механізми повністю зняті, і ви бачите сутність. Саме ця методика, саме ця техніка допомагає розкрити ваші справжні цінності, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися, а не ті цінності, які вам можуть бути навіяні іншими чи чиїсь чужі цінності. Саме тому ми говоримо, обираємо картки в закриту і прописуємо те, що до нас приходить. Отже, коли ви записали свої цінності, даєте відповідь на питання, як розуміння кожної з цих цінностей впливає на ваше життя.
Далі, наступне питання. Що я можу зробити, аби жити в гармонії зі своїми цінностями? Перед тим, як давати відповідь на це питання, я б вам радила подумати. Наприклад, ви обираєте першу цінність, яку ви вже собі записали, і думаєте, чи проявлена ця цінність у вашому житті, чи ні. Якщо вона проявлена, то дуже добре. Що ще ви можете зробити, аби краще корелюватися зі своєю цінністю? Якщо вона не проявлена у вашому житті, ви напряму задаєте собі питання, що я можу зробити, щоб ця цінність проявилася в моєму житті, щоб я жила з, в гармонії зі своїми цінностями. Також записуєте цю відповідь. Далі, і ще одне питання, на яке ви даєте відповідь, які навички та внутрішні ваші якості необхідно розвивати для того, щоб кожна з цих цінностей стала проявленою у вашому житті. Зараз я приберу картки і трішечки вам поясню на прикладі. Так, ці картки я приберу. Давайте ще раз питання останнє, на яке ви відповідаєте, які навички та внутрішні якості потрібно вам розвивати, щоб кожна з цих цінностей могла проявитися в житті. Я приберу ці картки, тому що ви з ними працювали, щоб вони не відволікали вас, щоб ми не сплутували ті приклади, які я зараз буду наводити, з вашими власними прикладами. Так? Ну ось давайте зробимо невеличкий приклад пояснення цінностей. Я візьму просто одну карту в закриту, яка моя справжня цінність. Моя цінність – це діти. Одразу все, що мені тут прийшло, це діти. Моя цінність – це діти і їхній добробут. Я дбаю про добробут своїх дітей. Я так і записую. Моя цінність – діти та їхній добробут. І далі ті питання, які перед нами були. Як розуміння цієї цінності впливає на моє життя? Воно впливає напряму, тому що я роблю дуже багато всього для того, щоб мої діти почувалися себе в безпеці, для того, щоб вони почували себе захищеними, для того, щоб у них все було. Що я для цього роблю? Я для цього багато заробляю, я для цього багато турбуюся там про питання безпеки, я для цього витрачаю багато на своїх дітей, купую їм все, що необхідно. Також мене цікавлять їхні емоції, я хочу, щоб мої діти відчували позитивні емоції, і я роблю багато для того, це і поведінка моя, і моє спілкування з дітьми, і моя там покупка для них всього того, що я можу їм купити. Так? Я все це роблю для того, щоб в них був добробут і щастя в житті.
Далі, наступне питання було, що я можу зробити, щоб жити в гармонії зі своїми цінностями. Ну, власне, ця цінність в моєму житті вже проявлена, тому я і так роблю вже багато чого. Так, що ще я можу зробити, щоб ця цінність була проявлена? Я можу більше часу проводити зі своїми дітьми, з кожною дитиною окремо і разом з дітьми, не піклуючись про них, а саме спілкуючись з ними, граючись в якісь ігри, тобто давати їм більше своєї уваги. І важливо для мене, щоб я могла проводити і з однією дитиною окремо час, і з іншою дитиною окремо час, і також час з ними двома. Ось так я можу ще більше проявити цю цінність у своєму житті. Також я можу попіклуватися про себе, тому що для того, щоб ця цінність в моєму житті була проявлена, мені потрібно багато заробляти. Для того, щоб мені багато заробляти, я маю бути постійно в ресурсі, і я маю виділяти час на те, щоб працювати і заробляти. Тому я можу зробити щось протягом дня для себе, щоб зберегти свій ресурс, щоб бути в ресурсі, щоб в мене був час на роботу. Я можу скласти графік, за яким я виділяю часи на роботу, виділяю часи на дітей і обов'язково виділяю часи на себе для того, щоб берегти свій ресурс. І наступне питання, третє, які навички та внутрішні якості мені необхідно розвинути для того, щоб ця цінність була в мене проявлена. З того, що я сказала, з того, що вже прийшло мені на думку, перша з таких навичок – це тайм-менеджмент. Я повинна ем, розвинути в собі навички тайм-менеджменту для того, щоб розподіляти правильно час між роботою, між задоволеннями для себе, щоб бути в ресурсі, і між своїми дітьми. І, ну, власне, це головна навичка, яка мені допоможе. Також мені допоможе навичка ставити себе на перше місце. Я – це не остання літера в алфавіті, а перша. Тому що насправді, якщо я не в ресурсі, то в мене не буде вистачати сил ані на дітей, ані на роботу, на заробляння для того, щоб вони жили в достатку і в добробуті. Тому навичка ставити себе на перше місце і навичка тайм-менеджменту – це ті, які мені потрібно розвинути для того, щоб ця цінність була в моєму житті. Ось так ми працюємо з кожною картою, з тих, які я для вас підібрала. І після того, як ви прописали, ви можете навіть надиктовувати. Якщо ви не любите писати, не хочете писати або вважаєте, що це довго, ви можете надиктовувати собі на е, телефон, на диктофон. І це також ви потім зможете переслухати або перетворити це на текст. Коли ви вже попрацювали з цими картами, останнє, Що ми робимо з вами останнє? Ми беремо знову колоду і обираємо у відкриту. Знову у відкриту ми обираємо карту, яка буде називатися так: «Мій образ, коли я живу в гармонії зі своїми цінностями». До колоди ви можете включити також ті карти, які були у вас, які показували ваші цінності, ви можете їх включити до колоди, бажано колоду перемішати. Я зараз знову вам покажу у відкриту, тому що все, що стосується вашого образу, ми обираємо в цій техніці у відкриту. І ви дивитеся і відповідаєте на питання, який мій образ, коли я живу в гармонії зі своїми цінностями. Тут важливо не просто обрати карту, а й після цього, звісно, описати все, що приходить вам на думку. І потім ви порівняєте те, що ви писали на початку цієї техніки, мій образ, і чи змінився ваш образ після того, як ви почнете, почали жити в гармонії, в узгодженні зі своїми цінностями. Чи він не змінився, чи, можливо, ці цінності ніяк абсолютно на вас не вплинули. Ну, такого неможливо, це я вже так кажу просто до слова. Ви просто порівняєте, як ці образи корелюються між собою. Мій образ, коли я живу в гармонії зі своїми цінностями. Вам відкриється з вашої підсвідомості те, що ви не знали про себе, або те, що ви, можливо, знали, але не звертали на це особливої уваги. Ви зрозумієте, що робити далі, ви зрозумієте, як себе вести, ви зрозумієте конкретно, на що вам звертати увагу. Ця техніка дуже-дуже багато всього прояснює у вашому житті. Я вам дуже раджу її зробити. І поділіться, будь ласка, в коментарях вашими враженнями, поділіться вашими, якщо захочете, поділіться вашими цінностями, це завжди дуже цікаво. Я люблю спілкуватися зі своїми підписниками, тому що я звикла взагалі спілкуватися багато з людьми, в мене дуже багато клієнтів, і я постійно з ними спілкуюся не тільки на консультаціях, а й поза консультаціями. Мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях про ваші цінності і про те, чи змінила ця техніка ваше сприйняття себе і чи змінила ця техніка розуміння ваших справжніх цінностей, чи змінилися ваші цінності там до цієї техніки і після.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте обговоримо, давайте поспілкуємося. Я нагадаю, що передивляючись ці карти, ви можете поставити на паузу відео для того, щоб обрати ту карту, точніше, обравши вже карту, ви можете поставити відео на паузу і а, написати, який образ себе ви бачите вже після того, як ви попрацювали над своїми цінностями. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Дякую за вашу увагу і побачимось далі на моєму каналі.